Привіт.
Привіт. Що?
І ти знову хвора, правда?
Так.
Я тобі, я тобі приготувала такий сюрприз, квест.
Круто.
Але він буде дуже легкий, як квест.
Ну да.
Я розмістила багато подарунків, але вони тільки в районі ліжка твого. Ну і може бути там вліво, вправо.
Ну, я знаю. Може.
Маєш знайти багато подарунків. Але подарунки там дуже такі цікаві і незвичні.
М.
Як правило, таких подарків не дарують. В тому-то і весь прикол.
Надіюсь, мені хоч щось сподобається там. Ну, я не знаю, як тут можна багато подарунків знайти.
Давай, починай.
Перший знайшла. І другий.
Складай всі на стіл.
Ще два. Вони всі на стіл, напевно, не містяться так, тому я їх буду так складати. Акуратно.
Куку, де ти?
Куди ти?
Нема тебе.
Я що можу бути? Є.
Тобі прийдеться полазити по ліжку, все своє ліжко. Тепер іди, давай, клади.
Нічого собі, щось таке м'яке. І велике.
Клади. Та клади!
То що, туалетний папір?
Віка, клади.
Я поклала. Добрий день вже. Тож м'ягенько. А то тільки тут?
Шукай всюди.
О, може під подушкою? Вже. Круто. Подушку нема. Де що?
Вивертай, вивертай все. Та ну що ти робиш? Воно ж зараз все порозкидується. Можна акуратніше?
Ух ти. Ще три малесеньких дуже. Я не як шукаю. Ще один. Ще один подарунок. Класно різні обгортки тут. Де ще може бути? Дуже мені тут цікаво. О, ще три подарунки. О, круто. І скільки їх тут ще? О, ще щось лежить. І ще щось. І ще щось. Ого. Вже нема подарунку. Там, по-моєму, ще щось було. А, ще, і ще, і ще. О, і ще. І ще. Круто. Стіл весь подарунок.
Майже Миколай.
Да. Навіть, навіть Миколай так само обгорнув, просто був мішок такий. Ну, там були обгорнені і не обгорнені подарунки. А тут все таке кольорове. Ну, дай підсказку, ще на ліжку є?
А я не знаю. Я ж так не пам'ятаю. Але ще є. В районі ліжка ще є. Подумай, де ще може бути.
Що тут килим?
Шукай. Ні, під килимом ні. Ліжко.
Шуфляда?
Ліжко.
Круто. Ще чотири подарунки. Мені не подобаються такі малесенькі.
Ще, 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 дивись уважно. О.
Є ще. Що ж це може бути? Що може бути тут бути? Стільки подарків взагалі не уявляю. Давайте вже розпаковувати.
Може, знаєш що, ти собі переклади на ліжко.
На ліжко.
Так, і будеш по одному витягувати, добре?
Угу. Так, перший подарок я хочу розпакувати цей. Я собі навіть не уявляю, що це. Так. Хм. Круто! Тут такий декоративний фіолетовий скотч. Дуже класний. І ручка. А ні, то маркер. Ну, я не знаю. Класно. Там ще щось є. Ще один декоративний скотч. Такий е, золотий, золото-срібний, <laughs> можна так сказати, такі от ромбики. Так, перший подарок ми вже розпакували. Кидаємо. Ой, потім тут буде стільки сміття, що я не знаю. Наступний подарок буде цей. Він навіть трошки важкий, і там щось так калатається, я навіть не знаю, що то може бути. Вітаміни. <laughs> Вітру.
Ти ж зараз хвора, тобі треба вітаміни, правда?
Угу. Круто. Давайте подивимося, які вони. Ну, пробувати я їх, звичайно, не буду, але...
А що, можеш, якраз зараз можна з'їсти.
А, да? А вони в пленці.
А їх треба відкрити.
Їх часом не треба глотати.
Mm.
Добре, наступне. Хм.
Я вже реально не пам'ятаю, що.
Попсокет?
Покажи.
Круто! Попсокет переливашка.
Угу.
Клас. Я як розпаковувала, то я подумала, що то... М- що то? Ну, для макіяжу, знаєш, є такі бльостки.
Угу.
То я подумала, що це таке.
Давайте вже щось більше розпаковувати. Взагалі легеньке. Але блін, там скотчик такий класний. А ти в курсі, що він новорічний?
Хто сказав?
Чи ні? Ні, то на День Святого Валентина. Ура! Ням-ням. Бобо, натуральні кукурудзяні палички. Обожаю їх. Вони мої самі любимі. Так, далі, бо я вже щось довго дуже. Так. Далі знову маленьке. Дуже, до речі, гарна обкладинка. То Ані чи то мені? Перепрошую дуже. Малятко печиво. Ну, я мамі казала, що мені дуже сподобалось.
Покажи.
Печення Аніне, но не морквяне.
Покажи.
То з морквою.
Угу.
Я не, не знаю, як печення може бути з морквою. Так. Далі в пакетику щось. Якась кулька, і вона дуже пахне. Дуже схожа на бомбочку для ванни, але я не впевнена. Так, і я не помилялась, то бомбочка для ванни. Подивіться, вона не одного кольору, а такого біло-фіолетового.
Який там запах?
Чорниця, здається. Бомба для ванни з ароматом ягідні макаруни.
Угу.
Круто. А, куди я? Хм, що мені взяти? Давайте таке. Щось дуже довге. Ти, мам, пам'ятаєш, що це?
Угу.
Орео! Обожаю Орео. Я його, до речі, дуже давно вже не їла. Ну, от таке Орео. Думаю, ви знаєте. Дальше ще один пакетик, в якому ж теж щось дуже цікаве. Так. Мам, ти тим скотчем так замотала.
Шарики? Я знала, що тут будуть шарики. Ну, я не знала, що іменно в тому подарку будуть шарики, але я здогадувалася, що, вони, що шарики будуть в подарках. Ну ладно, прикольно. Подарунок я хочу цей відкрити. Таке враження, що там резиновий м'ячик. Я не знаю, що то. Так. Ай, на що стільки скотчу? Шопкінс? Де ти Шопкінс знайшла? У мене ж були такі два рюкзачка, але ці трошки інакші, подивіться. Такий бірюзовий і рожевий. Зараз я їх відкрию, і там всередині Шопкінс. Ай, які вони класні. Е, вони що, з'єднані? Так завжди? Щось я їх не можу розділити. Ну, добре. Ух ти! В першому така от помада.
Клас.
Маленька, божечко. А в другому... Ой, як важко відкриває.
Вік.
І наступне, я не знаю навіть, що то. Мам, ти можеш зрозуміти, що то? А не щось таке похоже вже було.
Якийсь шампунь чи що?
Угу.
Баночка.
Там щось намальовано на ній. Якісь квіти. Ну ладно. Але класні такі два рюкзачка. Ну помадка така няшненька. Маленька. Головне, щоб була маленька. І рюкзачки маленькі. Так. Сміття. <coughs> Наступний пакетик хочу відкрити. Знову щось таке плоске, як той попсокіт був. Що то може бути? Що тут таке? Якісь неонові сердечко? Клас! Дивіться. Багато неонових сердечок. Вони світяться в темноті, так?
Ні.
А їх можна приклеїти, вони будуть гарні.
На ліжку. Там, де ти наклейки клеїла.
А, точно. Так. Далі щось дуже мале. <clears throat> Так. Гематоген.
Гематоген. Так, я вгадала. Ой, <coughs> я навіть не знаю. Я люблю гематоген. Ну, давайте далі.
Хтось комусь дарить гематоген? Напевно, ні, правда? Вітаміни теж.
Ну,
І кроп'яні палички теж.
ну, кукурудзяні палички можна дарити як щось солодке, в принципі. Тут щось м'ягеньке. Я взяла щось, не сказала, що взяла. У, клас! Дивіться, шкарпеточка м'ягенька. Та на ялинку. Мама, та ж на наступний рік.
Нічого.
Але гарна. Класненька така. Наступне щось велике може. Ну, таке середнє візьму. До речі, оця от коробочка якась дуже легка. Я люблю рвати. М. Ферреро.
Угу.
З модними наклейками. Фламінго. Круто. Зараз я їх, ті наклейки витягну. Мені якраз мій щоденник з фламінго треба такий. Тут треба розрізати. Що?
Відкривай так.
А,